Ти стоїш на березі. Океан шепоче не словами, а хвилями, що проникають крізь шкіру. Ти не тіло, ти вода. Очі заплющені. І тут з'являються інтуїції, спонтанні думки, резонанс з чимось більшим. Що це? Звідки воно приходить? І чи дійсно свідомість лише в мозку? Що, як реальність, яку ти бачиш, це лише інтерфейс? Що, як твоя інтуїція – це сигнал за меж свідомого? А думки, які приходять зненацька, не твої, а хвилі великого розуму. У цьому відео три погляди, три ключі, три вчені, які радикально змінюють розуміння того, хто ти є. І, можливо, один з них – це твоя історія. Дональд Хоффман, когнітивний нейронауковець, ставить під сумнів саму ідею об'єктивної реальності. Він каже, те, що ми бачимо, не те, що є насправді. Ми бачимо не істину, а зручну ілюзію, створену для виживання. Що ми бачимо, так це інтерфейс, як значки на екрані, за якими ховається складна система. Це як коли ти бачиш іконку папки на своєму лептопі. Ти не думаєш про електрони, що рухаються всередині. Ти просто натискаєш і відкриваєш. Отже, все, що ми бачимо, це значки на екрані життя. Так само і світ. Ми не бачимо справжнє, ми бачимо корисне. Або ще простіше. Реальність як цукерка в обгортці на вітрині в магазині. Ми бачимо лише обгортку, яскраву, зручну, знайому. Але що всередині? Ми не знаємо. Ми навіть не уявляємо, як виглядає цукерка насправді. Хоффман пояснює, еволюція не формує істин, вона створює адаптивні ілюзії. Те, що допомагає вижити, а не те, що правдиве.
Тобто, стіл здається твердим, але це ілюзія. Час здається лінійним, але це лише наш досвід. Тіло здається частиною нашого «я», але це всього лиш іконка на інтерфейсі. Хоффман називає цей підхід багатомодальна теорія інтерфейсу користувача. І він додає ще щось важливе. Хоффман припускає за ілюзією свідомі агенти, не фізичні сутності, які творять світ. Вони мають волю, увагу, намір. А думки, що виникають раптово, це не просто хід думки, а їхні імпульси. Твої інтуїції – це, можливо, не ти або не лише ти. І ось що цікаво. Можливо, сигнал інтуїції, який ви помітили, це не продукт вашого мозку, а сигнал від агента. Можливо, ідея, що виникла в тиші, це голос за інтерфейсу. Або уяви, ти сидиш у тиші і раптом чуєш дзвін у вусі. Це збій чи, можливо, сигнал? Щось, що проривається з-за екрана. Спробуй. Заплющ очі. Уяви, що всі форми розчинилися. Що ти відчуваєш за картинкою світу? Чи дійсно це ти? Чи, можливо, це хтось або щось спілкується з тобою? Хоффман шепоче. Зніми обгортку, і тоді ти побачиш те, що тобі ніколи не показували. Істина нікуди не зникає, вона просто чекає за інтерфейсом. За маскою сприйняття може бути океан, а твоє «я» лише хвиля в ньому. Далі теорія, яка перевертає уявлення про себе. Бернардо Каструп – філософ і науковець, який пропонує сміливу ідею. Свідомість – це не продукт мозку. Мозок – це продукт свідомості. У його моделі весь всесвіт – це єдине ментальне поле, а ми з тобою – тимчасові хвилі цього поля. Як у морі, кожна хвиля унікальна, але всі – частина єдиного океану.
Він називається дисоціацією. Свідомість розщеплюється на окремі досвіди, так звані алтери, щоб пізнати себе через інші форми. Ми живемо ніби відокремлені, але лише ніби. Мозок тут не джерело досвіду, а фільтр. Інструмент, що звужує безмежну свідомість до конкретного «я». Уяви, ти сидиш у тиші. Несподівано думка, інтуїція, спогад не з тебе, а наче ззовні. Каструп каже, це не помилка, це океан посилає тобі сигнал. Можливо, твоя інтуїція – це неначе Всесвіт промовляє через тебе. Можливо, у моменти прозріння твоя хвиля знову відчуває, що вона частина океану. Каструп шепоче. Розчини межі, і ти відчуєш океан свідомості, з якої ти вийшов. І тоді, можливо, ти вперше зустрінеш себе. Роберт Ланза, біолог і автор концепції біоцентризму, робить радикальну заяву. Не мозок створює свідомість, а свідомість створює мозок. Простір, час, реальність. Уяви, усе, що ти знаєш про світ, це наслідок твоєї свідомості. Без неї не існує ані об'єктів, ані часу, ані навіть всесвіту як такого. Це звучить дивно. Але квантова фізика підказує те ж саме. Частинка не має певного стану, поки її не спостерігають. Спостерігач створює реальність. Ланза стверджує, свідомість – це первинне. Мозок – лише інструмент, як телевізор або радіо, що приймає сигнал. І навіть генетичний код не першопричина, а похідне. Це не містика, а питання логіки. Чи може щось існувати поза досвідом? Без спостерігача немає навіть самого питання. І тут виникає ідея. Можливо, саме інтуїція, спонтанні думки, раптова ясність або ті незрозумілі логіці відчуття, що з'являються в тиші, це не збій і не симптом, а точка входу.
Немов щілина в завісі, крізь яку просочується світло з іншого виміру. Тонка тріщина між світами, де свідомість виходить за межі фізичного і вперше бачить саму себе. Момент, коли творець, твоя свідомість, нагадує тобі, ти не просто людина, що дивиться на світ, ти частина сили, яка його створює. Закрий очі, відчуй не тіло, а джерело уваги. Що, якщо ти не пасажир, а творець? Ланза шепоче: все, що ти бачиш, відображення тебе, не того, що у дзеркалі, а того, що тримає дзеркало. Хоффман говорить про маску, Каструп про океан, Ланза про творця. Три різні голоси, але всі стиха нашіптують одну істину. Ти не просто спостерігач, ти той, хто творить реальність. І, можливо, ти вже відчуваєш, що це так. Якщо так, не мовчи. Підтримай цей пошук. Поділись відео, підпишись і пам'ятай, найважливіше починається в тиші. Якщо відгукнулося, став вподобайку, підтримай на Патреоні. Дякую за увагу. До зустрічі!